О. Ні. Ну що ж це таке? Що це за іграшка? Де її знайти? О. Може, мені хтось вже допоможе?
А можна глянути на ваш малюнок?
А якщо ви мені допоможете знайти, що це, то я буду нереально щаслива, бо моя племінниця...
Не потрібно багато слів. Я знаю, що це. Ходімо за мною.
Вау.
B B B B B B B B.
Ось що це? Це єдиноріг.
Вау. Дійсно?
А давайте я вам покажу, як він працює.
Давайте.
Так, ну давайте я вам ось це покажу. Це незвичайний єдиноріг. Якщо його погладити за носика, то буде грати музика та його ріг засвітиться. А якщо підняти ліву ніжку, то вона заграє дуже гарну музику.
Але я все одно не розумію, чому єдинороги так подобаються дітям.
Ну, по-перше, єдинороги – це міфічні створіння. Вони лікують та допомагають, та можуть бути справжнім другом. Вони дуже гарні, милі та красиві, тому дітям вони дуже подобаються. А ще єдинороги дуже люблять цілуватися. А якщо їм подунути в носик, то вони вас поцілують у відповідь. Спробуйте і ви.
Можна?
Так.
Клас, вона така мила. Мені дуже подобається. А що ще вона вміє?
А ще вона вміє спати. А потім вона проснеться. А коли вона прокинеться, її можна нагодувати морквою. Здається, вона прокинулась на запах моркви.
А можна спробую я? Привіт, давай їсти. Клас.
Але це ще не все. Їй можна робити дуже гарні зачіски. Але розчіску можна позичити у ляльки. І робити модні зачіски. Це дуже весело.
Я думаю, це дуже весело.
<laughs> Мені дуже подобається.
Мені теж.
А що ще вона вміє? Що це за зірочка?
А є секрет. Якщо натиснути на цю зірочку, то вона може вам щось сказати. Я єдиноріжка.
Вона повторює фрази за нами, так?
Так. Я єдиноріжка.
Привіт! Мене звати Єдиноріжка.
<laughs> Яка мила.
І я дуже люблю цілуватись, а також моркву.
І я дуже люблю цілуватись, а також моркву.
Клас! Ой, і вона поцілувала мене у відповідь. Мені так подобається єдиноріжка, вона така мила. Я її забираю.
Ну, добре.
Дякую вам.
Я так радію, коли люди знаходять саме ті подарунки. І в мене так підіймається настрій, що я хочу дарувати подарунки усім. Тому я з радістю подарую двом підписникам два єдинорога – рожевого та фіолетового. Для участі у конкурсі вам потрібно перейти за посиланням знизу та заповнити форму. І чекайте на результати. Прекрасний день! І дивіться наші наступні відео. До зустрічі! Бі-бі!